Все, ми одягнули нові бронежилети. От такі от. І зараз готові йти в лабораторію ТТБ, я так думаю. Ага, ну блін, точно, ми ж без маски. Ми втратили нашу маску. Потрібно. Ой, я знайшов точно, у мене ж тут є ж. У мене ж тут було ж. Маска. Вот. Нам треба одягнути її. Щоб зараз вірусом не заразитися. Це нова така шляпа. Така. Все, щоб воно на так. Ну, все, я одягнув, не знаю, як ви. Ми теж вже одягнули. Коротше, я ваш командир буду зараз. В теперішній час. Так, де там наша запись? Лабораторія ТТБ знаходиться. Ми зараз біля неї стоїмо. Йо-моє! 19 А, нам треба знайти цю двері. Цю двері. Може, десь тут вхід би познаходити. Якийсь потайний. Там нічого не чутно. Не чую якісь звуки. Так, 19 А. Це. Ми прийшли на місце назначення. Це ці двері. Заходимо. Тихо, тихо, тихо. Зайшли. Тут може працювати учені якісь працюють. Ага. Нема нікого. Заходимо. Фух. Ми прибули на місце назначення. Це буде наша временна база. Но нам потрібно зробити тут кислород временный. А зараз пошукаю десь тут. Чи я маску зняв? Треба одіти. Бо зараз. Все. На вулиці маску можна надягати, але я одіну на всякий случай. Поки що. Може, є тут якісь щитки, щоб підключити. У нас не було цієї радіації. О, знайшов. Він радіації, все. Можемо зняти ці маски временно. Фух. Все, це та лабораторія ТТБ. Коротше, це буде наше временне жилище. Ми будемо ізготавлювати тут вакцину якусь і думати далі наш план. Всі на це згодяться.
Ну, нарешті маску можна зняти. Фух. Да, а поки що ми слегка відпочинемо. Ви відпочиваєте? Ладно, щось ще тут я пошукаю. Камін є. Це якщо буде нам холодно, тут є камін. Так. Коротше, нам потрібно буде тут знайти якісь. Коротше. Будемо далі думати, що нам і чим тут займатися. Давай поки що я позвоню прокуратурі. Можна твоїм телефоном покористуюсь? Так у вас свій є. А, ой, точно. Так, давай я наберу. А, блін. Давай я наберу прокуратуру вообще країни, і ми домовимося спробуємо створити свій союз, на якому ми зможемо перемогти зомбі-апокаліпсис. Давай я тоді набираю вже їх. О, дозвонилися. Добрий день. Ми, коротше, тут уже знайшли таку от базу ТТБ, лабораторію. Поки що ми в одній кімнаті. Ну, тут ми знайдемо тут, отут є така барна стойка. Я бачу, тут куча всяких інгредієнтів. Ми будемо тут якось ізготавлювати. Ізготавлювати вакцину будемо. Ідеально, що ви вже добрались. Так, це мега новость. Добрались там ми успішно, нічого ніяких там у нас препятствий нема. Ми, коротше, добралися спокійно. Коротше, нам треба зробити один союз, щоб ми змогли зробити всі ту вакцину, а потім далі шукати лабораторію. Чекай, а далі яку? Так. О, тут ще одна сторінка є, значить, тут ще. І далі ви маєте знайти лабораторію ЦЦЦ. Знаходиться в 20 кілометрах від вас. Щасливого путі. І ще в лабораторію ЦЦЦ треба буде збігати. ЦЦЦ дуже далеко, і думаю, а у нас більше вертольотів не лишилось ніяких. Нам потрібно буде йти пішки і сражатися з всіма, кого ми будемо бачити. Бо це буде нелегка задача. От я шукну. Так. Ну, коротше, ви там поки що наводьте зв'язі всякі. Якщо щось буде новеньке, ви нам дзвякнете. А якщо ми тут щось нове побачимо, то ми вам теж дзвякнемо. Давайте, до побачення.
Ох, коротше. Нам треба знайти, які тут є корисні інструменти. Но це точно не думаю, чи тут можна точно бути без. Ми тут дуже захищені. Підемо перевіримо сусідні. Давай. Ти поки що тут лишись, а я з Єгором піду. Добре. Єгор, погнали. О, да. Погнали. Ідемо. Так, я поки що тут. Ой, а що? Ні, заходь. Фух, тут нікого нема. Ага, от я бачу наш упавший літак. Угу. Ага. Я думаю, що це ідеальне місце для того, щоб підготувати вакцину. Да-да, командир. А як вас буде звати? Мене звати буде. Мене звати Артем вообще. Так що давай, мене Артем звати. Коротше, ладно. Коротше, тут же ідеальне місце, щоб ми зробили вакцину. Чекай. Це що таке? Ну, я ще над цим подумаю. Це, ну-ка, прочитаю. Вакцина. Капельниця. Покапати на пластир якийсь. О, це для операції якоїсь. Ножниці. Ладно. Ще шукаємо. Чо? Це даже більше не. Ладно, якийсь, коротше, спутник. Якийсь. Ну, я думаю, він нам ще знадобиться. Його сюди кладемо. Так, що ще тут? Фонарик. Це якщо світло будуть виключати. Ладно, ладно. Більше тут нема нічого. Такі от романи. О, дуже приємно пахне. Якісь фотографії людей. Тут все дуже стрьомно. Фотографії.
Вообще не понимаю. Просто подивіться, що я тут знайшов. Хазяйські речі. Єгор, тут якісь таблетки странні. Від зомбі-апокаліпсису. Це теж нам потрібно. Знайшли цілу вакцину. Або таблеток від зомбі-апокаліпсису. Від зомбі-апокаліпсису. Від зомбі-апокаліпсису. Є. А, пішли до нашої армії. Чекай. Стоп. Цей спутник візьму і піс. Це було епічно. Погнали назад. Я ж. Фух, ми дома. Короче, ми знайшли отакий от спутник і ще там куча вакцини. А, тут ще є. Якась теж може. Градусник від признаків зомбі-апокаліпсису. Теж знадобиться нам купа всяких лікарств. І тут, думаю, в цій лабораторії ми зможемо щось ізготовити. Не може тут ще щось знайти. Теж фотографії якісь людей. Якось. А, це я поки що покладу отут. Фігня. Це оманова свіча. Я читав про неї в гуглі. А, дуже приятний запах. Дуже приятний запах. І ще є оманова одна свіча є. Одна така оманова теж. З шиш. Така от. Ой, теж дуже приятно, дуже пахне. Продолжение следует.